Росіяни просуваються вперед. Вони вже на кордоні Дніпропетровської області, захоплюють населені пункти і ось-ось захоплять всю Донецьку область. Фактично, росіяни перемагають у війні. Але давайте, щоб розбити цей наратив, подивимося на карту бойових дій 2023 та 2025 року. Очевидно, що масштаб тут не вражає. І давайте я зараз наведу всього лише один простий самоочевидний факт, який практично нівелює всю переможну риторику росіян. Через 150 днів повномасштабна війна в Україні триватиме більше, ніж Велика Вітчизняна війна 1941-1945 років. Але якщо під час Великої Вітчизняної війни радянські війська пройшли від Москви до Берліну, тобто майже 3000 кілометрів, то за цей же самий проміжок часу російські війська в рамках російсько-української війни пройшли всього лише від Донецька до Покровська. Це 70 кілометрів. Очевидно, що Росія не може досягти бажаного і робить вигляд, що вона бажала досягнутого. Фактично, в рамках поточної фази бойових дій ми потрапляємо в інформаційну пастку, де саме росіяни нав'язують нам правила гри і саме росіяни диктують, як сприймати ті чи інші події. Ви часто бачили, карту бойових дій приближують ледь не до міліметрів для того, щоб продемонструвати бодай якесь просування росіян. Але ще один простий самоочевидний факт. Росіяни за перше півріччя 2025 року втратили лише вбитими 100 тисяч військових. Це більше, ніж всі війни, які вів Радянський Союз після Другої світової війни. Але втративши 100 тисяч військових, найбільше територіальне досягнення росіян за ці півроку – це захоплення Великої Новосілки, де до початку повномасштабного вторгнення проживало всього лише 5 тисяч людей. Звичайно, не треба гіперболізувати мою риторику до того, що нібито в Україні все класно і ми насправді перемагаємо. Ми точно не перемагаємо і входимо в фазу виснажливих бойових дій, але важливо розуміти, що росіяни нав'язують нам правила гри інформаційного простору, які ми легко приймаємо. Ця війна, вона взагалі не про території. У Росії достатньо території, це найбільша країна світу, 17 мільйонів квадратних кілометрів території. Ця війна за виживання української нації. І лише росіяни створили ілюзію, що якщо вони захоплять Часів Яр чи Покровськ, то вони перемогли у війні, яка триває вже майже 4 роки. Очевидно, що це не так, і важливо розуміти, що український інформаційний простір достатньо деформований та підвладний російському інформаційному впливу. Ми банально програли інформаційно, адже ми не аналізуємо початкову точку, з якої починалося повномасштабне вторгнення. Але я просто вам нагадаю, що Росія розраховувала, що вона захопить Україну, можливо, не за 3 дні, але за декілька тижнів. І що українська війна буде лише частиною глобальної війни Росії з усім західним світом. Згадайте, як міністр закордонних справ Росії, і, зокрема Путін, висували ультиматум усьому блоку НАТО з тим, щоб вони повернулися на кордони 1997 року. Тоді це вважалося одним із елементів перемовин з всім глобальним Заходом про перерозподіл системи безпеки. Що, мовляв, Росія почуває себе пригніченою, і для того, щоб нас умиротворити, давайте вести перемовини.
І відбувалося декілька самітів, американці збиралися з росіянами, спілкувалися про систему безпеки. І Росія вимагала від НАТО не тільки не розширюватися на територію України, але й прибрати інших членів НАТО, які були включені після 1997 року. Путін апелював до ролі Радянського Союзу і казав, що ми легко можемо його відновити. І тому очевидно, що війну в Україні він розглядав як елемент тиску на весь блок НАТО. Мовляв, ми виставляємо вам ультиматум, поверніться на кордони 97-го року, ви нам відмовляєте, ми захоплюємо Україну, і Путін приїздить у Львов і на російських танках виставляє повторний ультиматум всьому блоку НАТО. Мовляв, тепер же ви вже підете на це. Але важливо розуміти, що за понад 3 роки повномасштабної фази бойових дій Путін не захопив не те, що Україну, не те, що пів України. Путін не захопив навіть жодної області в повному форматі. Путін і Росія не окупували жодного обласного центру, окрім Херсону, який після був звільнений. Тому російські успіхи, які вони зараз намагаються продемонструвати, вони суттєво відрізняються від початкової точки, з якої стартувала ця повномасштабна війна. І це важливо розуміти, тому що ми програємо саме інформаційно, а не стільки в військовому плані. І якщо ми глобально подивимося на всю повномасштабну фазу бойових дій, то вона співвідноситься з очікуваннями та реальністю. Тобто, якщо першочергово у нас було очікування, що Росія – це дійсно сильна військова машина, яка може завоювати всю Україну, і нам залишаються лише дні для того, щоб проіснувати, то після цього, коли ми побачили деокупацію Київської області, Чернігівської, коли російські танки відійшли від північних кордонів України, після цього з'явилося розуміння, що ми виживемо. І тому це сприймалося як наша перемога, не дивлячись на те, що у нас був окупований південь. Тобто це не була війна за території першочергово, це була війна за наше існування. І Путін продовжує вести цю війну за наше існування, тому що він тероризує мирне населення, тому що він вбиває українців, він депортує українців, він створює всі умови для того, щоб заселити українську територію людьми іноземного походження. І це важливо розуміти. Фактично ми граємо по правилах, які сам створює Путін, адже це була війна за наше існування, яку він поступово трансформував в війну за територію, а поступово трансформував війну за нібито Донецьку область. Мовляв, хто переможе в Донецькій області, той переможе у війні. Але давайте розглянемо це на детальному прикладі. На початку повномасштабного вторгнення на всю Україну вторгалося 150-200 тисяч російських військових. Вони намагалися захопити всю територію України. І, зокрема, похід росіян на Київ – це приблизно угрупування в 70-80 тисяч військових. Зараз лише в одній Донецькій області перебуває угрупування майже 300 тисяч російських військових. За весь цей період часу вони пройшли 70 кілометрів від Донецька до Покровська. Звичайно, ми втрачаємо територію, звичайно, росіяни поступово просуваються вперед. Але важливо розуміти, що ми недооцінюємо фактор оборони.
Тому що коли ви на такому маленькому клаптику землі стримуєте угрупування в 300 тисяч військових, це величезне, величезне досягнення, яке ми просто не помічаємо. Ми дивимося, що росіяни просунулися на якийсь населений пункт, але той факт, що це угрупування в 300 тисяч осіб, це угрупування, яке в два рази більше за те угрупування, яке вторгалося на територію України 24 лютого, ми просто не помічаємо. І це важливо розуміти. Тому що той рівень опору і той рівень героїзму, який демонструють українські військові, він фактично безпрецедентний. 300 тисяч угрупування – це якщо додати армії одразу вісьмох країн Європи. І коли українці просто цього не помічають, а кажуть, що ага, росіяни просунулися, значить вони молодці, значить вони просуваються вперед. І те, що ми не враховуємо, який масштаб опору чинять українські військові, і те, що ми не враховуємо, що це угрупування в 300 тисяч на такому маленькому клаптику землі мало б досягати значно більших результатів, це і є інформаційна перемога Путіна. Ми фактично граємо по російським правилам, які нав'язує нам Москва. І це важливо розуміти, тому що я впевнений, що очікування першочергове було те, що Росія завоює Україну за декілька тижнів. Було питання, скільки протримається Україна. І коли ми все ж таки протрималися, не дивлячись на втрату наших територій, це все одно виявилося нашим досягненням. Ми всі сприймали нашим досягненням, коли ми прогнали окупантів з-під Київщини. І це все посилювало риторику на те, що Україна збережеться як держава, що українська нація буде функціонувати на своїй території, на своїй землі. Але потім все це трансформувалося до того, що ми легко можемо вигнати окупанта з наших територій. Відповідно, з'явилася риторика про каву в Ялті, з'явилася риторика про те, що російська армія вже це якісь чмобіки, вона доволі слабка, і ми просто легко витіснимо окупантів з нашої землі. І коли ця риторика, коли ця інформаційна пропаганда не спрацювала і виявилося, що реальність зовсім інша, українці почали відраховувати саме від цієї точки досягнення української армії на полі бою. Але я наголошую, що першочергова мета росіян – це знищення України і знищення так званої помилки Росії, яку вважає Путін, що вони дозволили українцям функціонувати на їхній же землі. Подивіться, як звертався Путін до українців на початку повномасштабного вторгнення. Він не просто так читав вам лекції про історію, про Леніна, про те, що Ленін нібито створив Україну. Він абсолютно серйозно вважає, що більшовики та російські імператори допустили велику помилку, що вони дозволили українцям функціонувати на їхній землі, а не вислали українців до Сибіру чи не переселили українців як кримських татар в 1944 році. І Путін прийшов в цей крестовий похід для себе задля того, щоб знищити українську державність, знищити українську націю і ліквідувати ту помилку, яку допустили російські володарі протягом минулих століть. І тому, коли в нього зараз це не вдається, Росія вдає вигляд, що вони нібито воюють за територію Бахмуту, за територію Покровська чи Часового Яру. Глобально їм ці руїни не потрібні. І це те, чому інформаційно ми програли. Ще одним прикладом, який доводить, що інформаційно ми просто в ауті, це те, що ніхто не вірить в українську перемогу.
Тут важливо розуміти не про те, що треба зараз штурмувати Крим, кордони 91-го року, ніхто про це не говорить. Але той факт, що історія про те, що Україна на це здатна, що Україна на це спроможна, можливо, не в цьому, можливо, не в наступному році, але через десятиліття ми зможемо деокупувати всю нашу землю, той факт, що ця риторика вже висміюється, ця глобальна стратегічна мета висміюється, це є свідченням того, що українці або не здатні діяти стратегічно, або ми просто граємо по російським правилам. Доволі показово заявив Ільхам Алієв, діючий президент Азербайджану, який прямо публічно сказав, що Україна ніколи не повинна погоджуватися на окупацію. Він знає, про що говорить, тому що прецедент Карабаху – це прецедент не тільки особисто Ільхама Алієва, але й його батька Гейдара Алієва. Карабах, який міжнародно визнана територія Азербайджану, він довгий час перебував під контролем Вірменії. І через 30 років, попри всі але, Азербайджану таки вдалося деокупувати власні території. Вони поступово йшли до своєї стратегічної мети. І ніхто не висміював в Азербайджані саму ідею деокупації. У нас же ідея деокупації наших територій сприймається з якимось телемарафоном, псом-патроном. Тобто люди намагаються висміяти саму стратегічну мету, яку ставить Україна. І якщо вам не підходить приклад Азербайджану, згадайте Східну та Західну Німеччину. Східна та Західна Німеччина були розділені понад 45 років. В результаті ми маємо об'єднану Німеччину, і вже ніхто не сприймає Німеччину як державу, яка розділена на дві частини. Тобто Західна Німеччина, яка функціонувала після Другої світової війни, вона ставила за стратегічну мету об'єднати Німеччину. І досягнула цієї мети лише через 45 років, лише через десятиліття після того, як це початково було зазначено в якості стратегічного плану. Українці ж через півтора роки після того, як їм не вдалося деокупувати свої землі в рамках контрнаступу, вже висміюють факт наявності стратегічної мети щодо кордонів 1991 року. Очевидно, що це інформаційна перемога Путіна. І я наголошую, що нам не треба, я не закликаю штурмувати Крим прямо зараз, мільйонами військових і так далі. Мова не про це. Мова про те, що стратегічно ми маємо рухатися до нашої мети, поступово роблячи певні кроки. Якщо ця стратегічна мета висміюється вже на початкових етапах, коли нам не вдається, то як українці взагалі збираються проводити стратегічну політику, якщо ми просто висміюємо саму мету, і якщо ми просто піддаємося на рамки, які встановлює російська пропаганда? Ще однією причиною, чому Україна програла інформаційно, я вважаю втрату Гіркіна та Пригожина для українського інформаційного простору. Коли ці два персонажі перебували в рамках досяжності українського глядача, коли ми могли побачити, що говорить Гіркін, що каже Пригожин, то українці в цілому заспокоювалися. Вони дивилися, що у російської армії не все так гарно, як здається. Тобто ми дивилися не на сводки Міноборони Російської Федерації, тому що розуміли, що вони брешуть. А ми дивилися на тих людей, які висміюють ці сводки Міноборони Російської Федерації. І відповідно, коли Гіркін існував в нашому інформаційному просторі, він реально заспокоював українців, тому що він проливав світло на ті проблеми, які реально існують в російській армії.
Пригожин грав аналогічну роль. І більше того, він мав ще більше авторитет, ніж Гіркін, тому до його слів дослухалися ще більше. І коли зетніки перестали бути таким собі опозиційним крилом по відношенню до Міністерства оборони, то багато українців почали сприймати, що якщо немає голосу з того табору, то значить у них все добре. Хоча в них серйозні проблеми, і деякі зетники все ж таки про це говорять, і Гіркін пише листи з в'язниці про це. Тобто росіяни, вони не стали воювати краще після того, як вони ліквідували Пригожина та посадили Гіркіна. Росіяни використовують ту ж саму тактику штурмових бойових дій з використанням величезної кількості живої сили. Вони просто кидають своє живе м'ясо в цю топку війни. І коли вони просуваються на метри, при тому не можуть досягнути жодної своєї навіть тактичної мети, вони намагаються це продати, як нібито Росія перемагає у війні. Очевидно, що не перемагає. І ми також маємо не піддаватися на російські наративи, тому що ця війна не за території. У Росії достатньо територій. Ця війна за виживання української нації та за виживання української державності. Ну і якщо мені не вдається вас переконати, то ще один простий факт, над яким ви маєте замислитися самостійно. Російська армія вже втратила понад мільйон військових. Вбиті, поранені, але тим не менше це загальні втрати. Понад мільйон військових. Радянський Союз під час Другої світової війни втратив за різними оцінками десь 17 мільйонів, хтось каже про 22 мільйони, але тим не менше ця цифра майже там 15-17 мільйонів. І тепер питання. Радянський Союз, втративши таку величезну кількість військових, він деокупував значно більшу територію, ніж Росія в рамках цієї війни приблизно за цей же проміжок часу, втративши мільйон військових, завоювала. Тобто втратити мільйон військових, але не окупувати жодного обласного центру і просуватися в рамках хуторів Донецької області, це, звичайно, не про стратегічну перемогу. Це, можливо, якісь локальні тактичні успіхи російської армії по просуванню на фронті. Вони демонструють, що лінія фронту не перебуває в статичному положенні. Ну і, звичайно, найбільша причина, чому Росія програє, це відсутність бачення майбутнього. Тобто ніхто не розуміє, що буде далі. І доволі показово дивитися на опитування росіян, коли їх питали: ви захопили Бахмут, Росія тепер контролює Бахмут. Чи стало ваше життя від цього краще? І коли їм демонстрували кадри, в які руїни перетворився Бахмут, і вони просто не розуміли, для чого це все. І глобально, якщо зараз війна закінчиться якимось перемир'ям, то багато військових повернуться додому. Цих виплат, які їм виплачували сім'ям за загинувших, цих виплат, які виплачували військово-промисловий комплекс, їх вже не буде.
І тому росіяни, вони швидко усвідомлять, що вони залишені просто ні з чим, що в них немає бачення майбутнього. І куди рухається їх країна, якщо ще в 2014 році Путін був на саміті G7, стояв зі світовими лідерами. Зараз він стоїть з Кім Чен Ыном як одним із найбільших союзників Росії. Деградація Російської Федерації з точки зору міжнародної політики є очевидною. Деградація Російської Федерації з точки зору світової економіки також є очевидною. І тому не треба вірити, що, захопивши Бахмут, Авдіївку чи Часів Яр, Росія просто посилить свій міжнародно-правовий статус. Навпаки, Росія дуже сильно деградувала в своєму міжнародно-правовому статусі саме тому, що вона зосередилася на тому, що захоплення якоїсь Авдіївки є для неї важливішою, ніж статус світового лідера, одного зі світових лідерів. І це важливо розуміти, тому що поразки в світовій політиці, в політиці великих держав вони завжди були. Коли там Америка влізла у В'єтнам, вона зрозуміла, ну ми програємо, і вийшла з В'єтнаму. Коли Радянський Союз вліз в Афганістан, він зрозумів, ну ми програємо, виходимо з Афганістану. А коли Росія влізла в Україну, вона не розуміє, що вона програє стратегічно. Вона намагається видати, що нібито захоплення Покровська чи захоплення Авдіївки – це якесь стратегічне досягнення, яке виведе Росію на новий баланс світового порядку. Насправді це повністю хибне уявлення. І та ж Америка, коли вона воювала в Іраку у 2003 році, вона не видавала, що захоплення якоїсь провінції Іраку є якимось стратегічним досягненням. Тому що глобальна роль Америки після вторгнення в Ірак впала в рази. З точки зору інформаційного впливу, з точки зору впливу на інші країни, з точки зору міжнародно-політичного балансу, Америка суттєво просіла від цього вторгнення в Ірак, не отримавши при цьому нічого, витративши майже трильйон доларів на війну в Іраку. Так само зараз відбувається з Росією. Вона намагається вигадати історію, що нібито вона отримує щось нове в плані досягнень, але насправді вона втрачає значно більше, ніж отримує. Це так звана пірова перемога, тому що росіяни не можуть досягти бажаного і роблять вигляд, що бажали досягнуто. Ось приблизно таким вийшов випуск. Я хотів наголосити на тому, що Росія не перемагає у війні. Це не означає, що Україна перемагає, це не означає, що у нас нібито все добре та немає проблем. Є проблеми, про них треба говорити. І не треба гіперболізувати мою риторику до того, що ми ось-ось нібито переможемо. Я навпаки виступаю проти цієї риторики, як з боку Росії, коли вони кажуть, що перемагають у війні, так і з боку України, коли вони кажуть, що за 2-3 неділі війна закінчиться і треба просто дочекатися то приходу Трампа, то якогось там завершення російського наступу і так далі. Треба розуміти, що війна Росії в Україні – це найбільша війна з часів Другої світової. І ви часто чуєте цю конфігурацію, ви часто чуєте цю фразу, але не вдумуйтеся в масштаб цієї фрази. Тому що війна – це не тільки про бойові дії, це і про наслідки. І наслідки цих бойових дій будуть також найбільшими з часів Другої світової війни. Тому аналізуємо все це в рамках логіки, в рамках раціональності, не піддаємося на пропаганду, не піддаємося на якусь російську дезінформацію та залишаємося з political.ua.
Побачимо.
Too many thoughts on my mind every time that I go and I reminisce. I'm back in the game, I'm venomous. The life I'm living got benefits.